Майже завжди, коли е, звільняють працівника по статті, тобто за порушення там трудової дисципліни чи за якісь грубі систематичні порушення вимог е, охорони праці і тому подібне. Коли працівник стає неконтрольований, на нього не можна повпливати і він може спричинити якусь небезпечну ситуацію, тобто це за вживання алкогольних напоїв або якихось заборонених, заборонених психотропних речовин, майже завжди пробують домовитися, щоб працівник написав за власним бажанням. Чому так відбувається? Ну, це особисто на мою суб'єктивну думку. І в такому випадку, якщо працівник напише за власним бажанням, виграють обоє, і роботодавець, і працівник. Тому що е, в роботодавця немає потім ризику, що цей працівник може оскаржити таке звільнення, оскільки він сам напише заяву за власним бажанням. А у працівника немає такої е, небажаного такого запису у трудовій книжці е, з посиланням на статтю, яку бачать е, всі роботодавці, коли беруть його на роботу і дивляться, що він, так скажемо, не дуже приємний елемент. Тому воно так і відбувається.